Привіт! Це Мія. Ми показуємо, як Мія любить сидіти на ручках. Яка Мія красунечка. Ду. Отак дитина хоче бути двадцять чотири на сім. Дивіться, яка вона красива. М? Дивіться, які ці губусики. М? А ще в нас такий є Максик. І ще є її сестричка Ія. Просто круглосуточно на руках любить спати тільки Мія. Ія дуже активна. Так, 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 мама. Тисячку мамину. Ручку мамину. Ці губи хочеться цілувати. То, скажи, то. Такі. М? Гарнезна. Курноса. Якісна шерсть. Такий маленький сплюнчик. Ну, таке котенятко. А дехто із вас пише і запитує, якщо ви по вісім-десять годин на роботі, чи буде вас вдома чекати таке чудо, чи не буде робити шкоди? Не заводьте. Якщо ви багато працюєте, для них дуже важливо, щоб була людина поруч. Дуже важливо.